Ще й досі за тобою в серці щем. Ти Україну неньку залишила, та все, що написала, збережем, як скарб безцінний, у якому сила. В твоїх долонях, Лесю, ціле небо та ціла вічність на твоїм крилі, і промінь твій, якого нам так треба, освітлює дорогу у пітьмі. До тебе нас веде ось та стежина, яка від твого серця пролягла. Писала ти про вільну Україну, яка вишневим цвітом зацвіла. Та сталось так, що в ті часи найважчі сини, брати наш спокій бережуть. І нехай твої молитви, що на небі, їм на землі у зорях розцвітуть.